У Хмельницькій міській раді новий депутат. Замість Анни Маєвської, котра у вересні достроково склала повноваження, посвідчення вручили директору муніципальної дружини Роману Цимбалюку. Він увійшов до складу депутатської комісії з питань Ж К Г. На позачерговій сесії міської ради депутати розглянули чотирнадцять питань. Зокрема, ухвалили рішення щодо змін в договорах на обслуговування мереж газопостачання. Йдеться про підприємство «Газорозподільні мережі України».
До цього часу ці мережі обслуговувало і ними користувалося акціонерне товариство. Відтепер цими мережами буде користуватися новостворене державне підприємство. Це дуже важливий насправді крок, тому що ми завжди говорили про те, що власність громади у вигляді мереж має бути на обслуговуванні в державної компанії. Тепер їх буде обслуговувати державна компанія, буде забезпечувати, по суті, транспортування газу від постачальника до споживача.
На сесії ухвалили рішення щодо двох земельних ділянок, права на користування якими торік були позбавлені церкви Московського патріархату. Вони розташовані в мікрорайонах Виставка та Лезневе.
Є позови до суду з боку тієї сторони. Ми здійснили ті дії, які, на нашу думку, посилять нашу юридичну позицію. По одній земельній ділянці поділ, по іншій земельній ділянці ми відводимо її на один з наших структурних підрозділів в мікрорайоні Лезнево, і на перспективу там буде будівництво спортивного майданчика для усього мікрорайону.
У Хмельницькій громаді планують провести інвентаризацію водних об'єктів, зокрема у сільській місцевості. Чотири парки і сквери міста отримують статус території природно-заповідного фонду, де діятиме заборона на будь-яке будівництво. Це парк імені Чекмана, парк Заріччя, сквер імені Скрябіна та сквер імені Івасюка. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.